Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати відео на ваші просьби про те, яка в мене підсвітка, які лампи я використовую, і розповісти, які характеристики потрібно враховувати при виборі ламп для наших пеларгоній. Хочу сказати, в кого є там горшків з десять, і вони стоять на вікнах, нічого не потрібно, вони чудово перезимують, вистачить їм того світла. А якщо так, як у мене велика кількість, і вона зростає, ось тут, як ви бачите, на стелажах багато рослин, світла їм не вистачає, і потрібно досвідчувати. Досвідчувати потрібно дванадцять-чотирнадцять годин на добу, для того, щоб перезимувати і до весни вийти нормально, не втратити свої сорта. Якщо я не буду досвідчувати, вони почнуть витягатися, витончуватися, жовкнути і пропадати. Тому лампи я вибираю у, у такі, які мені підходять по коштах, щоб вони були недорогі, щоб вони були економні, економ, тобто були, яких велика кількість, щоб вони не багато тягнули електроенергії. І при тому враховую ряд характеристик. Ось ви бачите отакі лампи, ось отакі упаковки. Такі також в мене є лампи, ось такі, які мені попадалися, мені підходили вони, такі я брала. При виборі ламп потрібно враховувати такі характеристики. Звісно, є фітолампи, готові вже всі, під, все там для рослин просто ідеально вони підходять, вони дорогі і вони мені не підходять по ціні. Я вибирала дешеве, вже третій рік мої рослини зимують з цими лампами, мені, і вони чудово себе почувають. Для що я вам показую? Ось ви бачите, лампи потрібно вибирати для пеларгоній із такими характеристиками, враховувати кельвіни і люміни. Що таке кельвіни? Кельвіни, ось ви бачите, я вам показую. Ось тут ви бачите потужність вісімнадцять ват. Ця лампа, вона має вісімнадцять ват потужності, вона не дуже велика, і тому далі, ось ви бачите такий показник, як шість тисяч двісті кельвінів. Це денне світло. Кельвіни – це світловий, це колірна температура. Її вимірюють у кельвінах.
Тобто для квітів потрібно підбирати денне, холодне, біле світло. Вибираються, кельвіни вимірюються від тисячі до десяти тисяч. Тобто, це, чим нижчі кельвіни, тим тепліше світло, воно буде жовтіше. Нам потрібно вибирати від шести до шести п'ятсот. От у мене, наприклад, ця лампа шість двісті. А також в мене є лампи і по шість п'ятсот, є і шість, які я змогла купити, такі в мене є. Далі ми обов'язково, от, от ви бачите, шість двісті, де пише денне світло. І світить воно ось таким білим світлом, ви бачите. Просто біле таке, як на дворі світло. Слідуючий показник ми повинні враховувати – це люміни. Люміни – це потужність світлового потоку. Тобто концентрація світла на один квадратний метр. Чим більший люмін, тим світліше освітлення, тим сильніша потужність світлового потоку. Я хочу сказати, що я не змогла знайти в себе лампи з більш сильнішим потоком, чим ось це. Наприклад, на вісімнадцять ват, ось ви бачите люміни. Воно, ви бачите, лампа пише денне світло шість двісті кельвінів, вісімнадцять ват потужність і тисяча триста п'ятдесят люмінів. Це ось такі. Така лампа вісімнадцять ват у мене на стелаж іде дві штуки. Тобто на один, на один, на один стелаж у мене йде по, по потужність ламп тридцять два вати, і люміни разом складають дві тисячі шістсот, десь так. Якщо є можливість десь знайти, вам попадуться ці люміни більші, звісно, потрібно більше. Я не знаю, можливо, в них дорожча вартість. Я змогла знайти такі, але нормально і ці лампи в мене працюють. Що ще? Я хотіла вам, я ще й порахувала, скільки обійдеться за місяць, якщо вам цікаво, така лампа на дванадцять годин. Коли я зробила розрахунок, то тридцять два ват одна лампа. Ось ота у мене така велика на, на потолку, ви бачите. Якщо вона світить дванадцять годин, вона за місяць витрачається одинадцять кіловат електроенергії, і це коштує по теперішніх цінах двадцять дев'ять гривень. Не так і багато, якщо ви там їх собі вчіпите дві-три штуки, вам обійдеться не дуже дорого для того, щоб перезиму-, перезимували ваші квіти. Тому Ось я розповіла те, що в мене є, показала вам, що змогла, звернула увагу на такі особливості, особливий момент, як при виборі, як кельвіни, має бути біле денне холодне світло, це від шість тисяч до шість тисяч п'ятсот. Якщо є можливість, по максимуму більші кельвіни, щоб були. У мене на тридцять два вати двадцять шість, дві тисячі шістсот, дві тисячі п'ятсот, вони там також по-різному можуть бути. Ну і ось оце все, що я хотіла сказати. Досвічування дванадцять-чотирнадцять годин. Ще я хочу вам сказати про маленьку хитрість, яку я, мені вдалося зробити. Правда, пеларгонії також перенесли стрес, але я перевела їх на нічне освітлення. Тобто я включаю у сім вечора і до семи ранку, а вдень я виключаю, тому що в мене лічильник є денне нічне світло для зменшення трошки вартості, тому що це дуже вже занадто дорого мені освітлювати таку кількість. Крім ці віранди із стелажами, в мене ще є в будинку стелаж із малечею, яка також освітлюється дванадцять-чотирнадцять годин. Ось все, що я хотіла вам розповісти. Якщо вам цікаво, коментуйте, діліться своїми також думками. Дякую за увагу, до зустрічі!